Наші вітання, ви на каналі ВПО New Life. Осінь – це прекрасна пора, коли є в доступі всі смачні та корисні овочі, особливо овочі, вирощені власноруч з нашої грядочки. Тому сьогодні пропоную вам приготувати три овочеві страви, дуже смачні, і головною фішкою в яких буде саме баклажан. Але обов'язково задіємо і перчики, і кабачки, які також у нас ще досі ростуть, помідорки, часничок, цибулька. І першою на черзі буде страва із відомого мультика «РАТАТУЙ». Саме в мультфільмі показали оригінальний рецепт цієї страви і її традиційне сервірування. Для цього кружалочками нарізаються баклажани, кабачки. Це дуже смачна прованська страва, являє собою щось схоже на овочеве рагу. Тому до неї можна додавати соуси, томат, цибулю, перець. В інших країнах також можна зустріти аналогічну або схожу страву, але вона має іншу назву. Приміром, в італійській кухні ця страва називається капоната, в іспанській пісто, а в угорській лечо. Але вперше РАТАТУЙ стали готувати в Ніцці. Він був стравою небагатих селян, які готували його протягом усього літа в сезон свіжих овочів. І вперше це слово згадується в книгах в 1778 році і означає тушковані овочі. Тому ця страва відноситься до середземноморської кухні, адже готують її скрізь, але з деякими відмінностями. Наш РАТАТУЙ ми будемо запікати у духовці. Для швидшого приготування накриємо все фольгою. Ставимо у розігріту духовку до 180 градусів і запікаємо 30-40 хвилин. РАТАТУЙ подають до столу гарячим або холодним, як гарнір до м'яса або риби, або як самостійну страву. Він відмінно поєднується з яловичиною та бараниною, також йому підійде гарнір із смаженої картоплі або рису. Тому приготуйте і відчуйте себе на місці кулінарного критика із мультфільму. Другою незвичайною стравою буде ГЮВЕЧ. Це узагальнена назва традиційних страв молдовської, румунської та болгарської кухні, які є по суті різновидом запікання м'яса з овочами. Але обов'язкова умова, що це запікання має бути зроблене у горщиках. Спочатку промаринуємо нашу свининку, додаємо до неї спеції, які ви полюбляєте, часничок, цибульку. Поки м'ясо маринується, ми підготуємо далі овочі. Для цього різновиду овочевого рагу ми беремо баклажани, томати, солодкий перчик. Баклажани нарізаємо дрібненьким кубиком, можна посипати сіллю, щоб вийшла зайва гіркота. Ця страва поширена на Балканах і має безліч варіацій. Наш рецепт більше відноситься до кухні Молдавії або також турецької кухні, бо де як не в Туреччині полюбляють дуже баклажани. Також можна готувати і вегетаріанський ГЮВЕЧ без додавання м'яса, тільки овочі, соус та спеції. Таким чином, на дно наших глиняних горщиків ми виклали м'ясо, трохи додали соусу, виклали наші підготовлені овочі і будемо ставити запікати у духовку.
Температуру виставляємо на 180 градусів і для цього нам вистачить 40-50 хвилин. Ніякої зайвої рідини ми не додаємо, оскільки овочі виділяють достатню кількість соку. Після приготування бажано дати настоятися хоча б одну годинку. ГЮВЕЧ смачний як в теплому, так і холодному вигляді. Може виступати як окрема страва, або якщо приготована без м'яса, то може смакувати і до риби. Тому це варто спробувати. І остання, на мій погляд, найбомбезніша страва – це кебаб з баклажанами. Кебаб – це одна із невід'ємних частин турецької кухні, так що в Туреччині ви зможете знайти безліч варіацій цієї страви, тому всі варіації кебабів зможуть догодити людям із різними смаками. Так як і казали раніше, що Туреччина дуже полюбляє баклажани, тому головною фішкою саме цього кебабу є баклажани, які ми ретельно підготовуємо для того, щоб вони гарно пройшли у духовці. Також відомо, що кебаб із баклажанами є стравою унікальною для таких міст у Туреччині, як Газіантепа, Адіямана та Шанлиурфи. Він простий у приготуванні, містить мало інгредієнтів та не вимагає особливих кулінарних здібностей. Баклажани також само не засипали сіллю, щоб прибрати зайву гіркоту. Використовуємо спеції, такі як паприка, тим'ян, суміш перців та мускатний горіх. Для фаршу ми подрібнили цибульку, також підготували 2 зубчики часничку. Турецька кухня – це поєднання безлічі спецій та пряних трав, тому можна додавати все за власним вподобанням. Також додаємо ми подріблений солодкий перчик. І обов'язковою фішкою саме кебабу це додавання зелені до фаршу, для того, щоб наш фарш був соковитим та ароматним. Також додаємо цибульку подріблену, засипаємо нашими обраними спеціями, додаємо перчик обов'язково подріблений. І повинні ми тепер все ретельно перемішати, посолити і надати нашому фаршу однорідності. Для цього його необхідно добренько вимісити, вибити, щоб із волокон м'яса вийшов білок для в'язкості нашого фаршу. Баклажанчики ми промили від гіркоти, від солі, засипали паприкою для того, щоб отримати гарну привабливу скоринку. І далі приступаємо до формування нашого кебабу. Нанизуємо баклажани, потім одягаємо котлетки з нашого фаршу. Стараємося максимально його фіксувати до баклажану, щоб фарш при запіканні не розпадався. І наш кебаб тримав свою форму.
І з формуванням кебабу ми закінчили, тому тепер ставимо наше деко у розігріту духовку до 180 градусів. Час запікання складає 50-60 хвилинок. Пахне це дуже неймовірно. Саме до цього кебабу має смакувати наш турецький хліб, який ми вже пекли, і посилання на рецепт я залишу в описі під відео. А що готуєте ви з баклажанів? Діліться своїми улюбленими стравами. До речі, також залишу посилання на відео, де ми готували салат із баклажанів. Це дуже неймовірно смачний салат, який можна зберігати до місяця. Ну а наш кебаб готовий, будемо знімати пробу. Дуже вдячні вам за увагу, чекаємо на ваші коментарі. До зустрічі в новому відео і всім смачного!